Вітаю вас, діти! З вами Людмила Іванівна і сто дев'ятий заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маєм сині-сині очки, називаємось дзвіночки. Правильно. А ще загадку відгадайте. Стоять в лузі сестрички, золоті очі, білі вії. Що це? Це ромашки. Ось сьогодні я хочу познайомити вас з польовими квітами. Подивіться, будь ласка, ось польова ромашка. Діти, не плутайте її з садовою ромашкою. Порівняйте. У польової ромашки квіти дрібніші, а у садової більше. Польова ромашка – це лікарська рослина, а садова ромашка просто прикрашає наш сад, нашу клумбу. Сьогодні ми будемо говорити про польові квіти. Ось ще одна польова квітка. Це мишачий горошок. А чому його так назвали? Мишачий горошок? Тому, що у нього дуже-дуже дрібні горошинки, насіння. Мабуть, тому і назвали мишачий горошок. А ще дуже його полюбляють їсти кролі, хомяки, птахи люб-, люблять дзьобати, ну і, звичайно ж, миші. Ось тому назвали його мишачий горошок. А ще квітка є одна, називається гвоздика трав'янка. Це так само лікарська рослина. Росте вона по берегах рік, на луках, в полі, по, о, поблизу доріг. Подивіться на неї, яка вона тендітна, ніжна, гвоздика трав'янка. А це дзвіночки, польові дзвіночки. Відрізняються від садових так само розміром своїх квіточок. Подивіться, квітка у польового дзвіночка опущена вниз. Це буває ввечері, коли сонечко сідає, дзвіночки опускають голову вниз свої квіточки, і там можуть ховатися комахи. Це медоносна рослина. Комахи збирають там солодкий сок, нектар.
Сьогодні я пропоную вам намалювати ці польові квіти. Для цього нам потрібно аркуш паперу тонованого, гуашеві фарби, пензлик, ватні палички, склянка з водою і ємність для змішування фарб, ну і, звичайно ж, серветки. Отже, починаємо. Спочатку я пропоную вам намалювати мишачий горошок. Це в'юнка рослина. Вона росте внизу і своїми вусиками чіпляється за інші рослини. І таким чином росте вгору. Подивіться, малюємо спочатку ось таке стебло. А тепер малюємо на цьому стеблі листячка. Ось такими мазками. І, і ось тут листячко намалюємо. Кінцем пензлика малюємо, щоб листячка виходила вузеньке. А тепер намалюємо ось таку гілочку, і від неї відходить ще одна гілочка. На ній будуть рости так само вусики ось такі. Не забуваємо намалювати ось тут. І ще намалюємо листячко ось так. Ось таке. І вусики. Ось. Промиваємо пензлик і набираємо бускової фарби. Я ось тут змішувала фарби бускову з е, синьою з червоною. Ось така у мене фарба получилась. Ось тут. А тепер дивіться, будемо малювати квіти мишачого горошка. Дивіться, кінцем пензлика так само малюємо квіточки.
Ось так. І ще ось тут намалюємо квіточку мишачого горошка. Так. Добре. Промиваємо наш пензлик. А тепер ми намалюємо гвоздику трав'янку. Малюємо спочатку стебло, стебло гвоздики трав'янки, тоненьке. Ось так намалюємо ось тут. Листя вузькі, довгасті, на кінцях загострені. Промиваємо пензлики, набираємо ось таку фарбу малинову. І малюємо спочатку серединку малюємо, а тепер п'ять пелюсток. Дивіться, ось таким чином. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І ще одну квіточку намалюємо ось тут. Ставимо серединку і малюємо. Одна пелюсточка, дві, три, чотири, п'ять. І ось тут квіточку. Одна пелюсточка, дві, три, чотири, п'ять. Це у нас гвоздика трав'янка. А ще у нас є ромашки. А ромашки ми будемо малювати. Серединку поставимо їй ось тут ромашці нашій.
Ось тут серединка жовта ватною паличкою, а навколо неї намалюємо пелюстки білою фарбою. Пам'ятаєте загадку? Жовті золотенькі очі і білі вії. Набираємо білу фарбу і малюємо пелюстки. Тоненькі-тоненькі. Це ж яка ромашка? Пам'ятаєте? Лікарська, аптекарська ромашка, не садова, ні, польова ромашка. І ще одну так само намалюємо ромашку. Ось тут ще одну. І так само намалюємо пелюсточки. Спочатку, бачите, я малюю вгорі, потім внизу, щоб симетрично виходило. Кінцем пензлика. Так. Добре, промиваємо пензлик, набираємо зеленої фарби і малюємо стебло нашим ромашкам. Так само кінцем пензлика ведемо. І ось так. А листячка, бачите, яке? Тоненьке-тоненьке. Гвоздики трав'янки, бачили, яке листячко? Овальне. А у ромашки ось такі тоненькі листячка. Ромашка лікарська допомагає від хвороб. З неї можна заварювати чай, полоскати горло, коли горло захворіє.
От, от від застуди ромашка лікарська допомагає. І залишилось нам намалювати дзвіночки. Набираємо знов зелену фарбу і малюємо наші дзвіночки, нашим дзвіночкам стебло. Так само тоненьке-тоненьке стебло кінцем пензлика. Листя витягнути, ось такі видовжені, загострені. Пам'ятаєте, я вам казала, що ромашки під час дощу складають свої листячка. І так само ж дзвіночки складають листячка свої. Ось зараз ми намалюємо ось такі гілочки. А тепер малюємо синьою фарбою наші дзвіночки. Дивіться, спочатку ось така. І ще одну намалюємо тут квіточку. Якщо йде дощ, будь ласка, комахи, залітайте, ховайтеся в дзвіночки. Дзвіночки вас із задоволенням зустрінуть. Ось така у нас лісова галявина. А давайте подивіться, яку я раніше намалювала. Яка вам подобається більше? Ось ця чи ось ця? А може, ви самі намалюєте ще лісові квіти, польові квіти? Придумайте композицію і намалюйте. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення!